Де?
Можно вопрос?
Можна.
У меня один единственный вопрос. Э, Что способствовало вас идти в депутаты?
Можна відповідати?
Вы молодой человек еще. Нет, э, сколько Бог выделил вам жизни, это пройти. И вы идете в такую тяжелую, тяжелую, как говорится, дорогу. Вот чем вы этим? э, Да.
Можна відповідати? Відповідаю. Ну, на жаль, не дуже молодий. Хотілося б молодшим бути. Мені п'ятдесят сім років. І я вважаю, що я багато чого в своєму житті, ну, досягнув. У мене достатньо досвіду. І саме головне, я підтримую намагання політичної сили блока Петра Порошенка, до якої я належу, зробити те, що він хоче зробити. Я підтримую його план, мирний план до дві тисячі двадцятого року, який передбачає зробити реформи в нашому суспільному житті, зробити реформи в економіці, прийняти закони, які дозволять нам інтегруватися в Європу і жити в Європі, щоб діти, онуки жили в цивілізованому світі. Оце я бачу, що це я хочу цього зробити. Все. Якщо ви думаєте, що я йду туди щось заробляти, ні. То, да, побачимо. Чому? Поясню. Тому що я не скакаю там і що там. Мене запросили, запропонували, треба йти. І я йду.